Дорогі українці, знаю, що всі ви в серпні дуже важко працювали, ніхто з вас не мав права на відпустку, особливо це стосується українських військових. Можливо, єдина інституція в країні, яка відпочивала, це була Верховна Рада України. Знаєте, цікаво бачити зараз колег із засмагою, таких відпочивших, красивих. Перше зібрання в серпні, порожня зала, відсутність прямої трансляції, хоч зараз обговорюються ключові для держави, для бюджету воюючої країни речі – зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік. Наша команда подала небагато поправок, це ніякий не спам, це позиція, яка світоглядно вирізняє погляд "Європейської солідарності" на бюджет країни від влади. І ми вже всі роки війни пропонуємо секвестр бюджету і перегляд його, аби кожна зайва стаття, оці корупційні, лобістські, нікому не потрібні історії з кешбеками, марафонами були просто перенаправлені на Збройні Сили України. Колеги піднімали правильно питання, що весь світ, зачаївши подих, спостерігає за подіями то на Алясці, то в Вашингтоні. А я попрошу вас зняти рожеві окуляри і зрозуміти, що нічого там не домовлено, тому що Путін не збирається зупиняти війну. Ви реготали і хіхікали, коли ми вам з чотирнадцятого року розповідали, що Путін вже напав, що нам потрібно бути дикобразом, озброєним так, щоб він не міг лізти далі. Ви до останнього дня перед вторгненням над цим сміялися, але ж ніякі уроки не зроблені. Крадуть на армії, на армію не виділяють достатньо коштів. У нас мобілізація дійсно проблемна, відбувається тільки примусом і немає ніякої мотивації. Ми з колегами, знаєте, нещодавно побували ще в одному тренінговому центрі, спілкувалися там з керівництвом, з мобілізованими. Дуже важливо посилювати нам навчання, забезпечувати військових всім необхідним. А що ви зараз подаєте в цих змінах до бюджету? І от отут от ключові відмінності нашого погляду "Європейської солідарності" на те, що зараз обговорюється в Верховній Раді. Перше. Ви таки не зробили висновки з оцієї своєї футболочки «Маю право на помилку». Тому що цим законом ви знищуєте вже остаточно суб'єктність парламенту, придаючи конституційну функцію Верховної Ради України, намагаючись від парламенту до уряду щодо ручного керування бюджетом, аби ніхто тишком-нишком не знав, на що ви гроші витрачаєте. Не ваші кошти, а платників податків і наших міжнародних партнерів, за кожну копійку, за яких прийдеться звітувати.
Друге. Абсолютно справедливо колеги зазначили про марафон. Я перепрошую, але два мільярди щороку на пропаганду і політичну цензуру – це ганьба. Я ще раз звертаюся до Голови Верховної Ради, до президії. Знаєте, я була сьогодні на Комітеті свободи слова, де ми розглядали факт конкретного звернення журналіста, який надав фактаж політичної цензури марафону, де кілька років не було опозиції. І це зараз зашкодить відкриттю кластеру основи нашої євроінтеграції, це будує авторитарний режим. Керівники каналів туди не з'явилися, надіслали представників, а канал "Рада", який відповідальний перед парламентом за те, щоб висвітлювати роботу представницького органу влади, не конкретних людей з прізвищами, а представників народу, взагалі не з'явився. Ви знаєте, ну це просто уже дійсно гірше, ніж часи Януковича. І тому марафон має бути знищений. Третє. Пограбунок місцевого самоврядування. З такою легкістю забирати в Києва вісім мільярдів гривень податків для того, щоб направити не на армію, не на оборону посилення, а знаєте куди? В резервний фонд. А як гроші йдуть у нас з резервного фонду і куди? А вони йдуть на кешбек, на Вовину тисячу, знову-таки на той же марафон, на все, що завгодно. І а, для мене був шок, що за цю ганьбу голосували всі мажоритарні депутати, які представляють правлячу фракцію якраз, "Слуг". Ви розумієте, як вони розпоряджаються легко по дзвінку Банкової коштами киян? Четверте. В цьому бюджеті, змінам до бюджету "слуги" збираються надати деяким категоріям лояльних зарплати по чотириста тисяч гривень на місяць. Мова йде про Рахункову палату, мова йде про прокурорів, яким будуть підняті зарплати. І зробили це поправкою знову-таки правлячої фракції "Слуги". Розумієте? А інші "слуги" тицяють, не читаючи. Це в той час, коли у вас сьогодні немає коштів підняти зарплати військовим, коли у вас вчителі, яким ви чотири тисячі євро обіцяли зарплати, живуть впроголодь, і лікарі. П'яте, проблемне в цьому бюджеті. Ви знаєте, я була свідком цього бюджетного комітету, я шокована. Включаються всі слуги, мажоритарники, і в кожного така маленька хотілочка, і щось там він починає розповідати, а от на моєму окрузі, і тут всі дружно голосують. Ми розуміємо, що відбувається. Цей комітет зібрали для того, щоб роздати так званий соцеконом, оці пряники не для військових, не для простих українців, а для своїх, а потім вас НАБУ ловить і САП по всім кущам, де з'ясовується, що ви відкати берете, той з лікарні, той з дронів закуповується, то таке інше. Вам не соромно? Тому, насправді, цей бюджет голосувати не можна. Це, ну знаєте, ми бачили тут дійсно багато бюджетів, бюджет – це завжди дуже складна історія, але цей бюджет приймається в умовах катастрофічних для держави. Коли Сполучені Штати сказали, що вони не будуть більше підтримувати фінансово Україну. Коли Європейський Союз, ця коаліція красивих, ми їм дуже дякуємо за допомогу, вони говорять багато правильних і красивих слів, але з логістикою допомоги є проблема.
Коли ми маємо орієнтуватись виключно на Збройні Сили України. І от я вас, засмаглих, запитую, коли ви востаннє були в армії? Хто з вас знає, як забезпечені сьогодні Збройні Сили? Ми, знаєте, вітаємо той факт, що Зеленський нарешті почув "Європейську солідарність" і виділив в ручному режимі по сім мільйонів на підрозділи. Але це ручне управління. А ми вимагаємо, щоби П Д Ф О тридцять відсотків були закріплені в бюджеті, щоби підрозділи могли без ваших відкатів, без вашого крадівництва купувати дрони, РЕБи, будувати фортифікації нормальні, закуповувати дрони. Тому, колеги, ганьба те, що вас тут зараз так мало, ганьба, що немає трансляції, а ми донесемо українцям, що ви збираєтесь завтра голосувати. І обіцяю вам, завтра тут кошмар, коли ви будете йти по тим поправкам, які ви протягнули. Ми вам цього зробити не дамо.